Найкраще в ранковому шоу за сьогодні.
Якщо ви хочете розробити дикцію зранку, вам треба це виговорити просто. Давайте всі разом зараз вмикніть приймач голосніше. Процедура безін'єкційної біоревіталізації гіалуроновою кислотою.
Безін'єкційної біоревіталізації гіалуроновою кислотою.
Я би тебе відправив десь в Ліанеш. Ти коли повертаєшся потилицею, таке враження, що я в фільм «Чужий» потрапив. Лізін Апштайн. Отак от бельгійські косметологи вітаються. Лізін Апштайн, Апштайн Лізін.
А я ніколи не зрозумію дві речі. Чому вдень спати значно солодше, а вночі їжа стає в два рази смачніше? А до нас приходить
Хто?
Псіріко Лепо-Лепо. <laughs> Ну, я теж дуже боявся колись в дитинстві стоматологів, але потім я почав пити нашу рівненську воду з крана, і з зубами в мене все нормально.
Їх нема?
<laughs> Їх нема.
Серед фотографій на чашках опинився і портрет президента США Барака Обами, як з'ясувалося. Просто Кріс не здав фото на чашку, а Барак Обама здав.
В акваріумі міста Йокогаман. <laughs> Це все одне слово таке. Йокогама.
В один день в році китайці збираються всі в одному місті, і їх з'їдають коти і собаки. Бо їх і так багато.
Слухайте ранкове шоу завтра. Не пропустіть найвеселіше.